Найкраща дорога – це та, яка веде до хати сільського голови. Жарт став правдою у Чернівцях. Підробивши документи, Чернівецький виконком виділив 35 тисяч гривень на ремонт вулиці, де проживає заступник міського голови Георгій Леонтій. Натомість зменшивши фінансування на більш складні і завантажені дороги. Це порушення виявили місцеві громадські активісти.
До вашого будинку не пройти, не проїхати, не турбуйтесь. І на вашій вулиці обов'язково буде свято, і її обов'язково відремонтують. Але лише якщо ви заступник міського голови. Якщо ж ви простий чернівчанин, то гроші на ремонт вашої вулиці навпаки заберуть. 15 квітня рішенням виконавчого комітету було затверджено план фінансування ремонтів доріг в місті. Цього довго чекали чернівчани. Особливо ті, хто хоч іноді вимушений проїжджати вулицею Романа Шухевича.
Ужасно. И если бы была какая-то юридическая возможность подать дело в суд, соответственно, выиграть моральный, материальный ущерб, вызванный тем, что я побил свою машину, я бы это сделал.
Ну ви подивіться, ну хіба це нормально? Що ми не можемо зробити нормальну дорогу? Враховуючи те, що тут багато людей ходить. Тут лікарня, тут весь час їздять машини.
Дороги дуже погані, дуже погані.
І за іронією долі, для тих автомобілістів, які постраждали від гора дороги, поряд ринок автозапчастин.
3000 гривень доміняти стойки. Місячну зарплату мусив віддати на стойки.
Поламав машину, зразу купив запчастину. <laughs> Може, спеціально так робиться.
Проте фінансування ремонту цієї вулиці, а також вулиці Федьковича і Шолом Алейхема зменшили на 35 тисяч гривень. І гроші віддали на ремонт вулиці Павлова, на якій проживає заступник міського голови регіонал Георгій Леонтій. Там зробили ремонт якісно і швидко. Чиновник ситуацію не прокоментував. На це звернули увагу активісти руху «Справедливі Чернівці». Проте не це їх найбільше обурило, а процедура, за якою все відбувалося.
Були підроблені фактично від 15 квітня титульні списки, плани фінансування по поточному ремонту доріг. І виявилося, що проект рішення були один перелік вулиці з одним фінансуванням, а вже після голосування на виконкомі, після прийняття його, просто документи підмінили.
З цими зауваженнями Володимир прийшов до секретаря виконкому, але почув.
Я не знаю, я не пам'ятаю.
Не пам'ятає, але впевнений, що всі дії виконкому були законними.
Після того, як доповів директор департаменту містобудівного комплексу Погоренний, і було проголосовано, директор департаменту містобудівного комплексу згадав, що в нього є ще доповнення до цього. Вони були проголосовані в цілому, і рішення було проголосоване в цілому. Тобто ніяких порушень, процедурних порушень виконавчий комітет не допустив.
Натомість активісти пропонують переглянути відеозапис засідання виконкому за 15 квітня.
Де чітко видно, що зауважень і пропозицій саме по цій адресі, по цій вулиці не було членів виконкому. І тому було проголосовано з зовсім інший документ.
Активісти вже звернулися до прокуратури, аби вона розслідувала службове підроблення рішень виконкому. Відповідно статтею Кримінального кодексу України передбачені санкції до 3 років позбавлення волі. А тим часом люди, яким не поталанило проїжджати повз невідремонтовані вулиці, й далі збиратимуть кошти на ремонт автівок. І крім цього, звертатимуться до влади усіма можливими способами.
Это сложный вопрос, к сожалению. Но акции, которые проходили год назад с поездкой по мусорным бакам, она была очень эффективной.
Але мають надію, що до цього не дійде. І владники насамперед турбуватимуться про місто, а не про себе. А ми й далі інформуватимемо вас про перебіг конфлікту. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.